Гарно, приємно заводиться. Чим мені подобаються інжекторні скутери, то це тим, що вони завжди з першого разу заводяться. Навіть з контейнера, коли достаємо, скутер там 2 місяці знаходився, достаємо, він з першого разу завжди заводиться. Максималка мені подобається. Зараз перевіримо кікстартер. Двигун працює гарно, все сухо. Ближній, дальній, повороти. Що мені подобається на Yamaha, що повороти видно і з цієї сторони, і збоку дуже гарно, і зверху, тобто зі всіх сторон все продумано. Техніку доставляємо по Україні, по вартості доставки орієнтовно 1500 гривень, також є в інших кольорах. Є можливість поставити на облік, кому це потрібно. Скутер розмитнений. Кому цікава подібна техніка, підписуйтесь на канал. З питань придбання, телефон під відео, дзвоніть. Дякую за перегляд.